Друзі, всім привіт! Залітає до нас ось така блискавка. Це Opel Vivaro дві тисячі чотирнадцятого чистого року випуску з пробігом сто сорок дві тисячі пробігу, в довгій базі вісімдесят чотири кіловати, от, шестиступенева коробочка перемикань. Автомобіль в дуже гарному, е, стані. Е, капот взагалі без сколів, без царапин, без м'ятин. Е, одне підфарбування по автомобілю є. Я все швиденько там приладом пройдуся, все покажу. Значить, швиденько зараз ось вам покажу. Релінги присутні, е, оригінальні, м, стальні диски. По комплектації у нас тут е, електродзеркала з підігрівом, два склопідйомнички, є два сидіння, мультикермо з круїз-контролем і бам-бам-бам, у нас навігація, кондиціонер. Кондиціонер заправлений, все працює. Ось. Так що будете не переживати, що він там не дує чи не холодить. Швиденько зараз пройдуся ще тут, а подивіться, в якому збереженому стані салон і пластик, все. Будь ласка, він-код для перевірки, хто хоче собі перевірити по CarVertical. Ось, ер де вешечки всі присутні, подивіться, сто сорок дві тисячі пробігу. Останній е, заїзд був, в якому році я не бачу. Не бачу, не бачу. Коли тут заїжджали, не бачу дати. тринадцятого февраля з двадцять п'ятого року. Так, це теж бумажки, ось подивіться, десь тут все є. Ось, значить, нас тут зараз ще швиденько по лакофарбовому покриттю покажу і по грузовому відсіку. Подивіться на кермо, в якому стані кермо. Ось. Дивіться, будь ласка, грузовий відсік. Ось пороги, нічого не занищене, не понищене. Дуже гарний стан автомобіля. Ззаду у нас присутній фаркопчик, ззаді глухі вікна. Ось запасне колесо присутнє і ключ домкрат, цей чарівний чемоданчик, він присутній. Так, швиденько, значить, по лакофарбовому сімдесят шість, сімдесят дев'ять капот, вісімдесят три крило, вісімдесят вісім, дверка вісімдесят чотири, дев'яносто чотири, бокова відсувна дверка вісімдесят два, вісімдесят один, крило сто шістдесят вісім, тут двісті сімдесят вісім, тут вісімсот сімдесят вісім. Ось така була проводка тут. У мене фото, фото є з Нідерландів. дев'яносто. Тут тільки понизу до цього рейки фарбувалося. дев'яносто шість, вісімдесят, вісімдесят вісім, вісімдесят вісім. Заднє крило, арочка вісімдесят три, вісімдесят п'ять, дев'яносто один, зверху вісімдесят, знизу дев'яносто один, Погано приклав. дев'яносто вісім стоечка, дев'яносто один, вісімдесят один, вісімдесят один крило, арочка вісімдесят чотири, вісімдесят. Так що автомобіль має один кос-, е, підкрас, можна сказати, це косметика. От, е, так що, якщо когось цікавить отакий автомобіль, е, телефонуйте. Всім пока, всім гарного дня.